Я Голоднюк Володимир, батько Устима Голоднюка, хлопчика голубої каски.
Ми це пам'ятаємо. Скажіть, які у вас...
Минуло 9 місяців, оця земля просякнута кров'ю. І оцей фарс, ми сьогодні хочемо подивитися президентові в очі і запитати його, чи він щось зробив для цього, щоб наших рідних увіковічнити пам'ять, визнати їх на кінець героями, весь світ визнав героями. І чи щось змінилося в нашій країні? Чи тільки помінялися обличчя?
Я сьогодні підпишу указ про нагородження Героями України, Героїв Небесної Сотні. Лише задля того, щоб ми всьому світові продемонстрували, що ми єдині.
Ми з вами, Петро Олексійович.
Що нічого нас не розколює. Бо от якщо стане одна така людина і нас просто продемонструє всьому світові, що Україна розколота, це буде не для нас.
Петро Олексійович, батько, який загинув,
І саме... І я шаную всіх, але це правильне рішення чи ні? Ми єдині! Україна понад усе! Україна!